Про зміни, що потрібні ЗСУ, читайте у новому випуску журналу НВ. Посилання в описі.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Неспокійна чергова ніч сьогодні була в Україні. І ось не так давно, буквально протягом цієї години, була так само тривога на Київщині і в Києві. Знаємо, що рашисти активізувалися, вони б'ють по нашим об'єктах інфраструктури. Щойно чули ви в новинах у Інни Марецької про влучання, на жаль, та і про те, які наслідки ми маємо, але не дивлячись на ось такі новини, є так само і новини про те, куди ми влучаємо і які наслідки, і що горить на Росії. Власне, з цього я пропоную і розпочати сьогоднішній мій ефір. Сьогодні вночі були вибухи на двох НПЗ на Кубані в Росії. Там є наслідки полювання дронів Служби безпеки України. У СБУ разом сумісно з силами оборони в ніч на сьогодні атакувала військовий аеродром Кущевська, а також Іллівський та Слов'янський НПЗ в Краснодарському краї Росії. В деяких пабліках вже російських вже є навіть певні відео, є так само на телеграм-каналі, наприклад, Стерненко відео, що горить на аеродромі. Точних даних щодо наслідків атаки на летовище наразі немає, але ось це відео, воно показує, що там горить склад з обладнанням для переробки бомб, і на землі було видно уламки модулів корекції та планування, а також носові обтікачі для авіабомб. І ось про ось ці обгорілі модулі для кабів. Що це значить і як це дорого буде коштувати Росії, ми почнемо розмову з нашим гостем Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, разом із нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, ну наразі не маємо ми усієї інформації та що пошкоджено, але тим не менше, от якщо ми говоримо про аеродром Кущовське, то є вже відео. На ньому, ймовірно, обгорілі модулі для кабів, але, знову ж таки, в кінці цього відео видно кілька літаків, які стоять, ну, нібито без ушкоджень. Давайте тоді про ось ці обгорілі модулі для кабів, наскільки це для Росії велика втрата?
Ну, це комплексна робота по ураженню аеродромів на території ворога. Вона буде продовжуватися. Мета, яка полягає, зрозуміло, це попасти і зменшити активність ворожої тактичної авіації. Тобто там знаходяться літаки Су-34, Су-35, Су-34 здійснюють запуски кабів. Відповідно, це дуже добре якраз, що українським силам вдалося добратися туди. Зазвичай такі аеродроми непогано прикриті засобами ППО, на відміну від НПЗ, і тому вразити їх доволі таки складно насправді. І те, що вдалося потрапити, це зриває як мінімум можливості здійснення атак на певний період часу безпосередньо із цього аеродрому. Самі модулі, вони якраз відповідають за коригування, що називається авіабомби коригованої, за її прицілювання, наведення, ну і відповідно фактично перетворюють, скажімо так, бомбу на кориговану авіабомбу. Тому, безумовно, це втрата. Звичайно, що Росія її компенсує, але на певний період часу це зменшить можливості ворога здійснювати атаки. Ну, звичайно, що якби вдалося влучити і пошкодити літаки, то результат був би ще значно, значно більший і значно визначальніший.
Угу. Пане Олександре, ви ось сказали, що власне аеродроми вони непогано прикриті ППО. Натомість ми згадуємо, ми з вами буквально півроку, напевно, тому говорили про можливості російського ППО. Ми бачили, коли почали літати наші безпілотники, що воно пропускає і наші безпілотники, так, і при тому стало пропускати вже не просто десь в Москву чи там десь на об'єкти якісь в Білгороді, та воно пропускає і на НПЗ, і на аеродроми. Що ми можемо сказати зараз про російське ППО?
Воно є. Я можу сказати, що на російські системи ППО на окупованих територіях Україна веде досить вдале полювання. Тобто зараз мета, яка є, це виводити з ладу безпосередньо в першу чергу радари і командні пункти. Ну і далі вже пускові установки. Пріоритети – це радари і командні пункти для того, щоб ослаблювати можливості ворога, для того, аби відкривати можливості для наших дронів. АПКМС ракети тепер будуть Storm Shadow, ну і готуватися до розгортання, до прийому з літаків F-16, яких ми очікуємо так само. Тому, що стосується тут, то полювання таке йде доволі серйозне і успішне. Росія втрачає і свої РЛС, і втрачає і безпосередньо системи. Що стосується Росії, там так само йде полювання. Ви бачите, що вдалося знищити не так давно два потужних радари, один в Брянській області, інший в Мордовії. Радари різних типів, один бачив на 700 кілометрів, другий на 3000, але разом з тим це втрата. І що стосується безпосередньо об'єктового ППО на території Росії, все вони прикрити не можуть, але аеродроми вони прикривають. Тобто це один із пріоритетних зараз у них напрямків, які вони захищають. Тому потрапити в аеродром зараз особливо складно.
Але ми це змогли і ми це можемо, і я впевнена, будемо продовжувати. Дивіться, ще хочу поговорити про НПЗ. Знову ж таки, цієї ночі було 14 влучань по Ілівському НПЗ та 10 по Слов'янському. І якщо ми говоримо про захист, який будують росіяни, я думаю, ми можемо згадати відео в телеграмах і фотографії та ось цих так званих мангалів, якими вони прикривають Свої танки, свою техніку і навіть подекуди машини. Зараз ці мангали дісталися і до російських нафтобаз, і також ось вони стоять довкола цих нафтобаз. Ну, по-перше, це, напевно, свідчить про те, що вони розуміють, що атаки наших дронів, вони не припиняться. Але тут хочеться запитати, наскільки вони можуть бути ефективними, ось ці мангали, і чи є нам, можливо, якісь потужніші у нас дрони з потужною кількістю, з більш потужнішою вибухівкою, щоб цей мангал якось, щоб він не заважав нам працювати.
Ну, очевидно, це можливо. Звичайно, що такі можливості можуть бути, але щоб на це питання точно відповісти, треба провести відповідні тести. Тобто це для цього є полігони, для цього є можливості. Я думаю, що наші сили якраз зараз цим займаються, і виробники, наскільки мені відомо, досить часто насправді ось ті системи захисту, які встановлює Росія, вони проходять тестування у нас для того, щоб було потім зрозуміло, яким чином краще обходити, яким чином краще проходити і ці перешкоди, і досягати цілей. Тобто така робота ведеться. Для того, аби дійсно, ну, взагалі, атаки по території Росії, самі діпстрайки – це ціле мистецтво, тому що дронів застосовується дуже багато, велика кількість, у кожного дрона є своя роль, відповідно, в цих завданнях. Тому я думаю, що якщо для якихось дронів потрібно буде визначити завдання пробивати цю сітку, а потім заходити, а потім пробивати безпосередньо наступному дрону, то цього можна досягти. Крім того, це ще залежить від можливості безпосередньо боєприпасу. Наскільки на боєприпаси можна регулювати підривники. Це так, як в ракетах, наприклад, чи в коригованих авіабомбах, які нам передають. Оскільки підривник можна виставляти на рівень, коли він має вибухати після пробиття якоїсь перешкоди. І тільки тоді він вибухає. Це теж один із варіантів. Єдине, що чи достатньо самої маси дрона, аби пробити. Тобто це вже маса технічних нюансів, які треба перевіряти, тестувати і потім, відповідно, вже іншого виходу немає, треба і ці перешкоди долати.
Але це не означає, що ці перешкоди, ці мангали, вони не будуть подолані українськими дронами. Пане Олександре, вчора президент України закликав на засіданні «Рамштайн» надати Україні далекобійну зброю, ППО та артилерію. Ми чули ці заклики і ми бачимо зараз реакцію Заходу. Зараз з'явилася ще інформація про те, що Зеленський, коли говорив з Джонсоном, він під час розмови зі спікером Палати представників в грудні 23-го року дав зрозуміти, що Україна зможе протистояти новому натиску російських ракет і безпілотників, але до березня або квітня. Як ви вважаєте, чи це також могло вплинути на американську допомогу? Тому що ми згадуємо, що атакамси, виявляється, нам дали раніше. Чи могла ось ця розмова вплинути на постачання нам зброї?
В тому числі ця розмова вплинула, звичайно. Тут є і роль президента, і його команди, які працювали над тим, щоб ця зброя надійшла якомога швидше. Тому це так само має вплив, безумовно, і має вплив комплекс факторів. Зрештою, це і внутрішньополітичні, і зовнішньополітичні. Дуже багато людей і в Україні, і поза Україною, поза межами України докладались до того, щоб це стало можливим, щоб ця допомога до України надходила. І зрештою, це стало можливим. Зараз включається Європа, і забезпечення системами ППО залишається одним із ключових визначальних факторів. Я думаю, що зіграла оцінка і Китаю. Ви бачите, що зараз реально американо-китайські відносини погіршуються, і вони зараз в одній з найгірших точок в історії. І, відповідно, скажімо так, та оцінка того, що Китай реально підтримує Росію і допомагає їй у війні, вони вплинули в тому числі і на республіканців, що потрібно підтримати Україну, зайняти відповідну сторону.
Угу. Ну тут справді, знаєте, враження, що вимальовується ось ця вже, верніше, навіть вісь добра і вісь зла, вона вже є вимальована, але вже почалася якась певна така боротьба, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про Китай, та і про те, що на нього тиснуть не лише Сполучені Штати, а Європа, то, наприклад, у Варшавському та Роттердамському офісах Нуктех, китайського виробника скануючих пристроїв для аеропортів, вже відбуваються обшуки, що дуже нервує китайську владу. Але коли, от давайте повернемося до питання зброї і надання нашими союзниками зброї для України, ми знаємо, що нам необхідне ППО, нам потрібна артилерія, ми просимо про боєприпаси, але ми так само давно вже просимо про літаки F-16, і це питання літаків, воно постійно відтягається у часі. Знаєте, щось подібне, як на відтягання ось із допомогою Сполучених Штатів. Як ви вважаєте, коли ми можемо все ж таки побачити літаки у нас і коли ми зможемо їх почати застосовувати?
Тільки тоді, коли в нас буде стала система ППО.
Угу.
Тільки в цьому випадку. Я думаю, ми могли б їх уже бачити. В принципі, аеродромна інфраструктура до цього готувалася. Пришвидшених ми десь в 3-4 рази швидше наші повітряні сили і технічний персонал оснащують летовище, тому що, в принципі, для прийому F-16 це іноді справа років. Ну, підготовка взагалі до винищувачів такого рівня, підготовка наземної інфраструктури. Ну, розумієте, ми ж тільки що говорили про те, що президент поінформував спікера Палати представників, що в нас ППО до березня і квітня. Хто нам дасть літаки за таких умов?
Угу.
То якщо нам не вистачає ППО, прикрити деякі об'єкти. Відповідно, зараз завдання буде в тому числі наростити прикриття стратегічних об'єктів, такі як аеродроми. Після того, коли буде гарантовано захист, прикриття, тоді, я думаю, що і з'являться F-16. Підготовка до цього продовжується і дуже швидко і інтенсивно з нашого боку.
Тобто, поки немає ППО, немає сенсу і постачати літаки. Я так розумію, партнери це наші, звичайно, що розуміють, бачите, але тут знову ж таки, напевно, питання комунікації, бо ми хочемо, бачимо, що їх нам не постачають, та й у нас Природньо виникає питання, так все ж таки, коли. Хочу поговорити ще, Financial Times написав статтю, яка називається «Військовий брифінг. Переваги Росії в Україні зменшуються». І там із посиланням на двох високопоставлених представників української розвідки назвала атаки Росії на ключових ділянках лінії фронту, удари ракетами та безпілотниками. Це ніби те, що робить зараз Росія перед більш масштабною наступальною операцією. І очікують, що Росія розпочне такий новий широкомасштабний наступ наприкінці травня або все ж таки в червні. Але, знову ж таки, як ідеться у цій статті, навряд чи у Росії щось вийде, тому що попри те, що вона виробляє величезну кількість боєприпасів, сама ось ця техніка, сама ось ця зброя, з якої ці боєприпаси вистрелюються, вона не є новітньою і вона не оновлюється. Відповідно, якість цієї зброї, якість техніки і якість боєприпасів, вони не співпадають. Ну і у Росії, попри те, що там більше народу, все рівно не буде можливості найняти 100 тисяч, одразу 100 тисяч військових. Що ви про це думаєте?
Ну, я думаю, що дійсно підготовка видна до того, що Росія хоче активізуватись. Тут вони послідовні, в принципі, нічого нового. Ми розуміємо прекрасно, що ворог буде продовжувати наступ із тих напрямків, яких ми бачимо, це зараз Схід, Донеччина. Я думаю, що додасться ще напрямок, можливо, на Вугледар, вони будуть пробувати там атакувати, і буде напрямок на Харківщину. Видно, що ворог здійснює певні приготування до того, щоб все ж таки там проводити ряд атак і проводити там, скажімо так, охоплюючі операції, ну, операцію військову, можливо, з охоплення Харкова, вони не будуть в лобову атакувати, сил не вистачає, ну, але спробувати перерізати якісь логістичні маршрути можуть пробувати. Тому ось це будуть основні напрямки удару. Ми бачимо зараз, це Донеччина, там це вже відбувається. Ворог тисне доволі потужно, але наші сили стримують удари. Додасться ще, скоріш за все, додадуться атаки з Білгородської області на Харківську, ну і це дійсно пожвавиться. Але при цьому, що Росія все ж таки планувала і виходила з того, що вони проведуть ці атаки, коли Україна не отримувала допомогу. Зараз допомога буде, тому наші позиції дещо в цьому покращилися, готовність до відбиття саме цих атак.
От, власне, хотіла запитати про ось цю нову допомогу і про ось ці постійні обстріли наших територій. Ми бачимо, що справді зараз Херсон постійно обстрілюється, Харків і Сумська область. Як зараз ця допомога, наскільки швидко вона зможе змінити хід подій на фронті? Чи станемо ми зараз в оборону, чи будемо ми зараз відбивати, чи, можливо, навіть трішечки зупинимо ось цей наступ, який веде Росія?
Ну, мета, звичайно, ставиться це зупинити наступальну активність ворога, не дати розвинути темп операції, що дуже важливо, і не допустити обвалу і прориву на фронті. От, власне кажучи, ці завдання ставляться на сьогоднішній день, ну і наносити максимальні втрати, бути в активній обороні, бути готовими контратакувати, давати зустрічні бої локально, ну, наприклад, певні позиції ворога відтискати. Оце, власне кажучи, те, що, я думаю, що будуть робити Сили оборони України. І шанси, звичайно, на успіх із тим, що допомога надходить, вони, безумовно, збільшуються. Тобто це дає можливості. Ну, я думаю, що стабільно до кінця року це буде, і ми зможемо зупинити ворога на певних рубежах. Я допускаю, що у них ще будуть певні тактичні успіхи, вони ще зуміють просунутися, але, в принципі, українські сили їх зупинять.
А ось ця пауза, про яку говорили і наші партнери, і різні військові експерти, от ось ця пауза, коли виникла пауза, коли нам не постачали зброю, скільки ще часу у Росії залишилося, щоб цю паузу використати? Тому що, знову ж таки, говорили про те, що Росія цим і скористалася, ось цією паузою, ось цією нерішучістю наших партнерів, і тому вона пішла у наступ ще більше. І ми пам'ятаємо м'ясні штурми Авдіївського напрямку, так, і самої Авдіївки. І тим не менше, попри ось ці м'ясні штурми, вона продовжує нарощувати сили, продовжує йти вперед, мовляв, от скориставшись цією паузою, скільки ще часу у них залишилось, як ви це бачите?
Ну, справа в тому, що ви бачите, що паузою так Росія використовувала, але ж з іншого боку вони не змогли і просунутися, скажімо так, надзвичайно потужно. Як би там не було, перебуваючи від жовтня в наступі, вони не мають таких аж надзвичайно великих результатів. Так, мають певні тактичні успіхи. Найбільшим їхнім успіхом, звичайно, можна вважати Авдіївку. Її захоплення і просування зараз далі, ці рубежі, які вони штурмують. Зараз ситуація буде вже покращуватись, тобто вже пауза закінчується. Ситуація вже буде покращуватися на фронті. Вона, ну, в якому сенсі покращуватись? Покращуватися з забезпеченням. Ось це я маю на увазі.
Угу.
Тобто зараз буде вже, ну, підходити зброя, сили і засоби. Ну, не треба забувати, що Росія цими атаками ставить за мету ціль, про яку менше говорять. Тобто це не тільки проходження і захоплення територій. Росія ставить за мету виснажити українські збройні сили. Тобто у них мета все ж таки виснажити, і вони вважають, що вони зможуть виснажити швидше наші підрозділи, ніж ми їх, незважаючи на те, що вони перебувають в наступі. Завдання таким чином Сил оборони показати, що ворог дуже самовпевнений і дарма, скажімо так, сподівається на те, що йому вдасться виснажити. Відповідно, нам потрібно виснажити і знесилити ворожі підрозділи.
Угу. Говорячи про зброю, про техніку, яку ми вже отримали від наших партнерів, пам'ятаєте, як ми чекали на Абрамси і як ми чекали на Леопарди, так ось за Associated Press написав про те, що Збройні сили України відвели танки Абрамс з лінії фронту для зміни тактики через загрозу російських дронів, через те, що російські війська масово застосовують безпілотники на полі бою. Для ось цих танків Абрамс немає відкритої території, якою можна просто проїхатись, не боячись бути поміченим. І тому техніку зараз перемістили і думають, розробляють новий план використання Абрамсів у зміненому середовищі. І от якщо ми говоримо про безпілотники, які справді зараз змінюють хід війни, і ми бачимо, що і ми, і вороги наші вчаться у нас, теж почали використовувати безпілотники, але тут ще питання безпілотників російських розвідувальних, які літають над нашими територіями поза лінією фронту, та вони вже їх помічали і в Одесі, і над Харковом літають, а потім туди йдуть прильоти від російських ракет. От що з цим можемо зробити?
Що взагалі, по-перше, танки, я думаю, вони будуть далі використовуватись, попри те, що їх роль взагалі трансформується і змінюється в війні, ну це тема для окремої розмови. Але все ж таки вони будуть, просто коригуються зараз відповідно до того, що є ділянки, де ворог активніший з дронами. Що взагалі стосується того, що робити з дронами, відповідь тут очевидна. Це системи радіоелектронної боротьби, які мають постійно вдосконалюватися, і фактично полювання на самі станції управління ворожими дронами. Ну, власне кажучи, два інструменти, які є для того, щоб захищатися. Що стосується більш, це що стосується фронту. І що стосується загроз розвідувальних безпілотників, які можуть залітати в тил, чи там, які можуть атакувати прикордонні території, прифронтові, це засоби радіоелектронної боротьби і посилення антидронових систем. От зараз всі пакети допомоги, які надають Україні, Рамштайн і США, вони передбачають відповідні антидронові системи захисту. Ну і знову ж таки, це трансформація. Ми зараз заходимо в трансформацію і, скажімо, виклики, які є у зв'язку з використанням дронів, вони тільки наростають. Ну і відповідно треба по ходу всього цього вирішувати ці проблеми. От вони і вирішуються так, як можуть. Тобто, тому що, знову ж таки, навіть будь-який РЕБ, він, знаєте, це як програма антивірус. Дрон – це все ж таки вірус, який вражає, а РЕБ – це антивірус. І, відповідно, антивірус – це дуже хороша річ, він блокує, він захищає програмне забезпечення, але ж дуже багато, скажімо, оновлень антивірусних програм проходить після того, як вони брали участь і мають досвід в боротьбі з вірусними програмами. Тому це постійна боротьба, це постійна гонка. Ми зараз змагаємося з Росією за технічну перевагу саме в використанні дронів і систем радіоелектронної боротьби.
А щодо загальної оцінки, теж хотіла запитати вашу думку, пане Олександре, тому що якщо ми читали до виділення допомоги нам Сполученими Штатами різні статті та і читали різних європейських військових експертів, вони казали, що ситуація вкрай погана, Росія може перемогти, і ми читали ці статті в міжнародних ЗМІ. Зараз, от, власне, коли я привела статтю Financial Times та про те, що перевага Росії в Україні все рівно зменшується, і ми бачимо вже таку більш таку точку зору розважливу, та вони зараз аналізують. Тим не менше, економіст з посиланням на джерела заявив, що Україні знадобиться час аж до 2026-2027 року, щоб розвинути такий потужний на контрнаступ, а до того вона буде змушена просто захищатися і відстоювати те, що є. Як ви бачите на зараз ситуацію?
Я можу прогнозувати тільки до кінця 2024-го, навіть на 25-й важко сказати, не те, що на 26-й. Я думаю, що цього року все ж таки, враховуючи те, що ми півроку втратили через відсутність допомоги, ми вже нічого не можемо змінити. Наступні півроку вони все ж таки будуть присвячені обороні, локальним і тактичним контратакам. Головне – це відбити російський наступ, десь покращити наші тактичні положення. Якщо буде шанс, звичайно, скористатися і досягти якогось прориву лінії фронту ворога, наприклад, на лівобережжі Херсонщини, там на півдні, безумовно, наші сили цим скористаються. Я думаю, якщо з'явиться відповідна можливість. Але більше буде присвячено саме активній обороні, і, на щастя, що ця оборона буде не виключно позиційна, а вона може бути активною.
Угу. Ну і крім того, оборона – це теж виснаження Росії і її військових сил. Пане Олександре, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.